тисячі сьомому році. Вони пройшли цей період очищення своїх прав і набули право на забудову. Свічки вже є, але далі має бути реалізований проєкт вдосконалення вигляду центру, щоб нам усім не було соромно за кіноархів. І ми сподіваємося, що це є проявом того, що він буде існувати на цьому місці. Бо насправді з кінокопіювальної фабрики колись починався цей район. Тут було, був ліс, і от з неї почав район розвиватися, і в сімдесятих, вісімдесятих, ну, це було таке маленьке містечко. Зверху, бачите, написана наша амбіційна задача, щоб ми все-таки отримали визнання як державний фонд фільмів. Не е, були перетворені в нього, а набули такого статусу, оскільки е, ну, центр насправді для цього був створений, ні для якого іншого призначення. Е, да, це калька з російського Госфільмофонду, і це трошечки муляє, але е, все одно ми маємо державний архів, ми маємо музейний фонд, маємо бібліотечний фонд, і кінематографія українська заслуговує такого самого законодавчого визнання і турботи. Е, тепер пройдемось по е, поверхах. Е, буду зупинятися на окремих, те, що от якраз ці пріоритети вписуються, і одразу хочу сказати, що ми не розраховуємо, наприклад, що все може бути покрито, і це не виключно вимога там до Держкіно. Це про те, що є різні можливості знаходити кошти. Працюючи зі спадщиною, ми можемо звертатися до Міністерства культури і до ЮНЕСКО. Ми можемо, говорячи про якісь капітальні інвестиції, говорити про міжурядові програми, як, от як, наприклад, програма з енергозабезпечення зараз, те саме дигіталізації стосується. Не забуваємо про гранти. Можливо, будуть поступки щодо стовідсоткової оренди, і це дозволить нам і нам, і іншим студіям якось активніше оперувати коштами. Це був такий проект, він в більшості втілився. Перший поверх – це зона гостинності, там є музейна крамниця, і інколи там проходять заходи. Він дуже специфічний і дивний, концерти там звучать тяжко, але для акустичних концертів цей простір дуже добре підходить. І ми думаємо про те, щоб зараз там зробити альтернативні сховища, щоб вони не були виключно на верхніх поверхах. Другий поверх – це офіси і потенційна медіатека. Третій поверх – потенційний кінотеатр.
Ем, і галерея. Четвертий поверх – це діючий фільмофонд, п'ятий – музей кіно, і шостий – це сцена шість, і кінолабораторія і маленькі мистецькі студії. І є у нас ще прекрасний дах. Ем, звісно, що в тривогу ним не покористуєшся, і це загалом доволі коштовна інвестиція, але це може бути справді дуже гарне місце для мирних часів, де можна бачити місто і добре проводити час. У кожного з вас, я знаю, є такі місця. Я дивлюся зараз на концерти на кіностудії Довженка і вражаюсь, як цей простір запрацював. Отже, так, інтер не видно, але ви здогадалися, що це фільмофонд. Осердя найдорожче, найперше, що з'явилося. Основні цифри – сім тисяч триста фільмів в переліку і шістдесят дві з половиною майже тисячі одиниць зберігання. Для порівняння ми ось дивились недавно, що іспанська синематека має в себе півтора мільйон двісті плівок. Тільки. Ну, це в рази більше, у них величезні сховища. Ну, можливо, колись для нас це стане можливим. Найстаріша плівка – це Нітро. Вони зберігаються в сейфах. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік це, це був чийсь подарунок. У нас загалом є декілька таких дивних колекцій. Одна з них була передана американським фондом. Це фільми, які передали з військового корабля, списали з їхньої фільмотеки. Фільми були подаровані Могилянці, і Могилянка за відсутністю у них належних сховищ, вона передала їх нам. Цікавий архів, належить іще з ним попрацювати, бо ми не встигаємо цифрувати наше кіно, яке в пріоритеті, звісно. Так виглядають наші сховища. Вони є двох типів. На верхньому знімку багатьом із вас знайомі ялинки Пшеничного. Така оптимальна система зберігання. Ми ось недавно рахували їх для відносно невеликого приміщення. Там вийшло щось два з половиною мільйони виготовлення ось цих крафтових конструкцій. Знизу така, таке зберігання в Європі поширене, але європейці кажуть, що зберігання от вище, воно більш продуктивне, воно зручніше і краще для клімату і вентиляції. Я знаю, що є специфічні ще конструкції на кінематеці, вони не дуже високі, да, але теж там фільми лежать відокремлено, а не стосом на поличках. Тобто є варіанти, як це зберігати. Фільми передавалися основним дев'яносто шостий дев'яносто дев'ятий роки, це те, що віддали нам кіностудії, але щось на кіностудіях лишилося в хазяйновитих руках. Дещо нам віддав Госфільмофонд, звідти взагалі довелося видирати з Але за гроші віддали. Ну, не все, а вони передали нам копії, в деяких випадках навіть плівку нам друкували. Таня щось хитає головою.
Ну, не віддали, а саме надрукували за наші гроші.
Да, да, вони за наші гроші надрукували нам копії.
Да.
Десь це були контратипи навіть зроблені, або, або цифрові копії.
Контратипи, да. Контратипи плюс оптика.
Ну, ви поправляйте мене, якщо я десь не, не точно буду. Зараз фільмосховища займають п'ятсот метрів в середньому квадратних, але потенційно там площа території – це півтори тисячі квадратних метрів. І є перспектива розвитку, тому що і зараз вони лежать доволі щільно, і ви знаєте, що є різні рівні зберігання або використання фондосховищ, десь карантин потрібен, десь санація потрібна, негативи окремо від позитивів зберігаються, тобто площа бажано, щоб вона розширювалася. Фільмофонд забезпечує повний цикл догляду за плівкою. Все, що тільки може зараз зробити невелика команда. Нам, нас перевіряла Рахункова палата, і вони зробили нам зауваження, що ми не працюємо належно в плані <clears throat> контролю фільмів, але наша, наш потенціал зараз, точніше, наявний, наявна команда не співмірна з тим, що ми маємо встигати. І пан Андрій знає, що це через те, що у нас тривалий час ми працювали на скороченому графіку, і ми просто за три дні не встигали зробити те, що потрібно, але фільмофонд працює постійно. Це така от кропітка робота зранку до вечора, сидяча, яка вимагає зосередженості. Тому е, ми відчуваємо, що прийшов час зробити нарешті реконструкцію фільмосховища, е, фільмосховищ, бо, е, мабуть, перший останній раз це робилося десь в дев'яностих роках, коли їх обладнували, коли міністерство вклало сюди кошти. Тобто настав час і клімат-контроль оновити, і систему пожежогасіння. Для початку нам потрібно зробити проєкт, і ми так думаємо, що він від мільйона до двох може коштувати. Ну, це середня вартість. І нам би хотілося залучити до цього іноземних фахівців, тому що у нас не так багато тих, хто створював подібні якісь сховища. Технічне забезпечення, я не буду на цьому довго зупинятися, я пану Андрію передам потім презентацію, але ну, техніка старіє ще, мабуть, скоріше, ніж ми. І дуже багато часу забирає, коли доводиться ждати, поки файли завантажаться, відрендеряться. Інколи є можливість навіть додому сходити поспати, поки це відбудеться. От, але у нас не так, щоб багато часу, і нам хочеться більше насправді встигати.
Це те, про що ми говорили на зустрічі в міністерстві. Це сервер. У нас є розрахунок, нам зробила компанія ес ем ті українська, які працюють з банками, телебаченням, ну, це основні і мобільні оператори. Є розрахунок на чотириста двадцять вісім і на шістсот вісімдесят тисяч доларів. Це, ну, іноземні партнери кажуть, що це адекватна ціна. Якщо проєкт, те, що нам казали постачальники, якщо ми йдемо в, як державний проєкт підтримки, то тоді двадцять відсотків П Д В можуть виїтися, тоді вартість буде нижчою. Це, це розрахунок на випадок, якщо ми раптом оцифруємо всю колекцію, всі наші сім тисяч з половиною фільмів. Перенесемо тоді туди всі фільми, які є в цифрі, щоб підстрахувати їх, бо вони є в одиничному екземплярі, і можна їх втратити безповоротно. І там буде достатньо простору для того, щоб, по-перше, туди оцифрована вся колекція кіноархіву війде і музею. І цього місця буде достатньо, щоб ним ділитися, воно може здаватися в оренду або для тимчасового використання надаватися, як ми говорили, для фестивалів. І це може бути, ну, така послуга. Я не знаю, чи в сфері культури в нас десь є такі. В міністерстві мені говорили, що вони користуються іноземними серверами, але це тимчасова історія, поки Захід готовий спонсорувати це, але як тільки е, лавочка прикриється, невідомо в який спосіб ми зможемо отримувати до цього доступ, тому що це така ніби як пастка, куди руку засунув, а витягти вже не можеш, за це треба заплатити. І це може стати на заваді. Це відділ кінолабораторії, який працює з плівкою. По суті, вони фільми з небуття повертають, тому що не у всіх стрічок була якась гарна екранна історія, не всюди були ді ві ді, бетаками, їх не показували на телебаченні. Ну, от з наших там останніх, ви чули, це останній бункер був відновлений. Ми побачили на великому екрані, що фільм потребує реставрації і по звуку, і по картинці. Але це, це все реально, і тут може бути який механізм. Ми нарощуємо ресурс центру в плані реставрації, ну, потенційно це можливо. Навички є, плюс у нас є співпраця з міжнародними архівами, які реставрацією займаються і знають стандарти. Тому що ми порівняли реставрацію велику, яка була в дванадцятому році зроблена, тоді Держкіно підтримало цей проєкт. На жаль, якість цих фільмів зараз уже дуже сильно відстає від того, що ну, що є стандартом, бо це, як правило, overprocessed, те, що називається, і відбувається втрата кольорів і інформації в чорному і білому кольорі, тобто фільм просто стає якби пласким. Нам це не дуже підходить, тому що задача реставрації – зберегти фільм максимально в його первозданній якості, не поліпшуючи, не перефарбовуючи, тому з штучним інтелектом тут дуже обережно. Тобто механізм може бути який? Або центр виступає замовником, якщо у студії є такий ресурс, ми працюємо разом, але центр здійснює супервізію, або це в іншому напрямку, коли кіностудія є замовником і центр реалізує цю роботу, але в будь-якому разі нам наш ресурс потрібно буде підкріплювати. Це музей кіно. Ви мали нагоду трошки прогулятись по ньому, думаю, раніше ви були. В музеї зараз шістсот двадцять три експонати, вони постійно поповнюються. Одне з таких наших приємних надходжень – це дарунок Олександра Муратова, з яким довго Тетяна Деркач працювала, і він, ну, якби встиг перед смертю передати нам частину своїх архівів, що для нас є надзвичайно цінним. Музей виконує не лише експозиційну роль, він мав бути створений десь на початку появи, мабуть, самого центру, але це потребувало часу, то не було грошей, то структури, то ще чогось. І музей відкрився в дев'ятнадцятому році. Перша його задача справді була презентація того, що вже в центрі створено, вивчено, досліджено, а друге – це все ж таки окремий облік колекції, частини колекції, яка стосується тривимірних об'єктів. шістсот двадцять три одиниці – це ніби й небагато, але це дуже цінні артефакти і насправді можливість реальних експонатів у нас дуже якась обмежена. Якщо порівняти нашу колекцію там, з Франкфуртським музеєм, наприклад, або з французькою сінематекою, хочеться плакати, тому що мало що вціліло і мало що збереглося. Від Украніми просто крихти залишилися малюнків, фонів і ляльок. Цього могло би бути більше, але воно, його і не зберігали, і казали з Украніми майстри, художники, що це все валялося в коридорах, його або розбирали по домівках, або просто здавали на макулатуру. Зараз воно нам видається цінним, але тоді це все було не збережено. Музей має музейний облік, все це згідно інструкцій музейних, які діють в Україні. Ми порівняли нашу Документацію облікову фільмофонду, вона проміжна, вона схожа, щось в ній є ознаки і музейної, і є ознаки архівної, але нам залишається це унормувати. Хоча всю інформацію про фільмофонд, його базову складову і паспорти до фільмів ми отримати можемо. Тобто навіть попри те, що статус у нас такий був трохи плаваючий, ми все одно діємо в межах чинного законодавства. Це одне з останніх надходжень. Це декорації до фільму «Молитва за гетьмана Мазепу», які малював Сергій Якубович. Вони перебували в Могилянці, де його виставка відбувалася. Зрештою, Могилянка вирішила передати це до нас. Це просто приклад, от як колекції поповнюються, що сюди приходить, там щось близько шістдесяти об'єктів, якщо не помиляюсь. І вони потребують лікування, тому що вони всі в грибку, вони мокли, вони валялися, але це, це дуже якісні мистецькі твори. Наступного року маємо ювілей Юрія Іллєнка, тож можемо на це розраховувати. Це по музею я не оголошую зараз якихось особливих потреб, тому що вони десь стандартні з центром. Це стала зарплата, це можливість функціонувати і це стан приміщень, але за стабільної нашої діяльності щось із цього ми можемо зробити самі, тому що музей все-таки пізніше робився, ніж фільмофонд, і у фільмофонді ситуація набагато критичніша. Кіноархів. Кількісно, мабуть, найбільша колекція. Тут є документи, фотографії, афіші, тобто все, щоб створити уявлення про українське кіно. З останніх надходжень Олександр Муратов, Віктор Гресь, з яким Таня, знову ж таки, працювала, знахідка з смітника Володимира Хмельницького, який працював на Київнаукфільмі, і надходження від Юрія Гармаша. Це от те, що останнім часом воно таке прийшло. У кіноархіві це станом не зараз, ви були вже майже стерильному приміщенні, бо постійно ведеться робота з упорядкування, були нерозібрані архіви. Ми шукаємо можливість постійно якихось пакувальних матеріалів, щоб це гарно розсортувати, описати, щоб воно все мало місце. Але кіноархіву теж потрібно розширення, вдосконалення системи пожежогасіння, це те, що от ми порахували. І кіноархівом ми плануємо розширитися на територію медіатеки. Медіатека – це така сполучна територія для того, щоб Е, куратори, дослідники або просто люди, які хочуть і цікавляться кінематографом, вже могли прийти почитати і подивитися. Трошки нижче я покажу слайди, як це може виглядати. Бо ми брали за зразок е, міжнародні кіноархіви. Неочікувана врізка. <laughs> Права на фільм. Е, з фільмами нам доводиться працювати дуже по-різному. Е, це і, ну, насамперед, вони не лежать на полицях. Ми стежимо за їхнім станом, ми їх цифруємо, приводимо в якийсь переглядовий гарний вигляд, щоб всі могли потім ними користуватися. Але в можливостях використання цих матеріалів ми дуже сильно обмежені, хоча далеко не завжди воно є комерційним. Ви знаєте, що посольства просять, ми маємо їм сприяти в цьому, або якісь школи чи маленькі освітні центри, які, очевидно, не ведуть бізнес-діяльність. Нам для наших досліджень це потрібно, тому у нас виникла така ініціатива. Ми не наполягаємо забрати в усіх права, але ми наполягаємо на тому, щоб збільшити трохи наші можливості. Тому що насправді те, що центр якби здійснює таку промоційну діяльність в інтересах і кіностудій також, і це потім повертається у вигляді запитів від іноземних партнерів. Ми ось порахували, що за ці вісім місяців могли отримати близько шести там трьохсот за видачу дозволів на покази. Тому ми зацікавлені в тому, щоб активніше промотувати і Київнаукфільм, і Украніму, і UkrKinoChronika, і щоб всі сторони були задоволені, тому що архіви не завжди спроможні платити великі гроші за, за покази. Дику любов просять, до речі, знову жовтень. Це ж це успіх, да, вона крутилася все літо і знову хочуть жовтень показати.
Це успіх.
А, ось, власне, медіатека. Тут ми вже маємо розрахований е, простір, е, і без оргтехніки це може вартувати близько двох мільйонів гривень. Е, можна спробувати на грант податися, і це буде як паблік-простір і для відвідувачів. Е, це як така бібліотека, от приклади. Це зараз він так виглядає в очікуванні, але там уже залита підлога. Це малюнки з проєкту, а це реальність. Це Британський кіноінститут. Вони мають два таких класних простори, дуже friendly, вони безкоштовні повністю. Єдине, що відвідувачі мають просто зареєструватися туди і пройти в певний слот. Це бібліотека.
Це медіатека. Там екрани індивідуально розташовані, люди приходять і їм в доступ викладені фільми на сервері локальному, тобто вони можуть на місці їх подивитися. Ну, звісно, можуть спробувати собі екранку спробувати на пам'ять зробити, але навіщо, якщо воно є от в такому вигляді? Ну і е, зрозуміло, що це дуже гарне місце для комунікації, тому що люди приходять і вони там просто час проводять якийсь. У нас це місце можна побачити, якщо стояти в лобі, то воно видно на другому поверсі за, за склом. Це от приклад шведського кіноінституту, там все так дуже витримано. Або в Осло дуже все хаотично ніби, але простір виглядає в Ремі. Ну, нам, можливо, найближче все-таки бі еф ай. Це кінотеатр. Проект на випадок покращення ситуації на фронті. Зрозуміло, що є зараз першочергові задачі, які стосуються там підтримки команд і убезпечення колекцій. Але якщо буде можливість, наприклад, в партнерстві зробити його, то у нас вже є порахований проект. Він виглядає триста шістнадцять, триста сімнадцять тисяч євро. Це повне устаткування залу. Колись тут були переглядові, і цей простір у нас залишається зарезервованим. А це фото з кінотеатру в Вільнюсі. Це маленький кінотеатр, такий артхаусний, туди от, ход, це, блокбастери там не показують. Але туди ходять поговорити про кіно, з зірками зустрітися. Це таке тусовочне клубне місце. А де, до речі, зараз, от раніше Держкіно переглядало фільми в жовтні, а, або на кінотурі тут. А де зараз таке відбувається взагалі чи ні?
Буває, на Фінуєї вони їздять.
Є така ще, да, функція, да?
Ну, хтось, хтось орендує зал.
Угу.
Ми в Блокбастері орендуємо інколи зал, щоб показати фільм Держкіно.
Ну да. Краще його дивитися ж вже в повноцінних умовах реально. Ну, це нам зробили проект такий просто візуалізації. Але потенційно це може бути таким спільним місцем, ще одною локацією для фестивалю. А, ну і